Декілька хвилин тому я виклав відео Careless Whisper. Це вже, ну, не остаточна версія, але вже хоч така, де більш-менш видно якесь подальше просвітлення. А про що я хотів сказати в цьому відео? Хтось мені в коментарях написав, по-моєму, до Guitar Boogie, де я викладав. Ну, люди просто не розуміють, що я це викладаю просто, щоб бачити, який в мене буде прогрес, як я розвиваю, щоб потім в майбутньому я міг би подивитися назад на себе і оцінити якийсь свій прогрес, як я граю і як я грав до того. Але там мені написали, що бажано грати з метрономом. І в принципі так, це правда. В мене є якесь своє внутрішнє відчуття ритму, і я розумію, що я десь, воно якесь в мене є, воно не ідеальне, але воно якесь є трошки. Але я зрозумів, що іноді і воно підводить. Того прийняв рішення далі грати з метрономом. І якось трошки м- структурувати свої заняття на гітарі. Не просто взяв гітару, пограв там і все. А спочатку якісь помилки зробити, якісь ем, їх обточити, якось довести до пуття самі помилки, ну а вже завершувати своє, так сказати, тренування і проведення часу з гітарою якимись тими композиціями, які я знаю і вмію грати, щоб на позитивній ноті закінчувати своє навчання. Того мені буде цікаво просто подивитися, наскільки зміниться моя гра, коли я почну грати з метрономом. До речі, Careless Whisper, відео, яке я перед ось цим виклав, там я тренувався грати із метрономом. Не знаю, чи замітно, але може комусь буде замітно. Навіть я бачу, що там є провали в темпі, тому що я десь там трошки швидше зіграв, трошки помаліше. Те, що трошки краще виходить, грається трошки швидше, а те, що трошки гірше, грається помаліше. Але вже хоча б градація того, тої різниці, та різниця взагалі, вона чим раз, тим стає меншою. І це є добре. І, в принципі, я закликаю новачків, ну і тих людей, які займаються без метронома, теж якось провірити, може в них щось зміниться, можливо, якість гри зміниться. До речі, що я замітив? Коли я почав тренуватися з метрономом, я граю помаленьку, я привик грати десь в якомусь такому своєму темпі. Там, я чую, що я можу, наприклад, грати швидше, і я граю швидше. Але іноді Не замічаю якихось помилок. А коли я почав грати помаліше, мені, по-перше, стало тяжче, важче підлаштуватись під повільніший ритм. І, по-друге, я почав замічати свої якісь помилки. Те, що я роблю щось недобре. Чи ту саму руку тримаю. В деяких мелодіях я й сильно палець заводжу в бік, а бажано би його трошки так тримати. І я вже собі коригую, граю трошки помаліше і коригую. Це, звичайно, важкувато просто проявити таку от терплячість до того. Просто сісти і по кругу пограти от якусь одну річ помаленько, сконцентровано. Нам ж хочеться відразу взяти гітару, від, відразу взяти якусь складну річ і зіграти її так потужно, професійно, але так не виходить. Ми нервуємось, кидаємо гітару, і я за собою інколи це замічаю. Коли бувають дні, коли ти граєш краще, бувають дні, коли ти граєш гірше. І це теж позначається. Але це не має відіграватися іменно на самих, на самих, на самих тренуваннях, на самій обробці тих помилок, які виникають, коли ви вчите якусь композицію. Неважливо, чи це є легка композиція, неважливо, чи це є важка композиція. Треба бажано ті помилки окремо точити. Сенс вам точити те, що ви вже дуже добре граєте. Вам бажано відточувати окремо те, що грається погано. Ви відчуваєте, що це грається погано, або, можливо, той, хто знає, шаре, сказав вам, що ви граєте погано. Не завжди воно так, ви граєте собі, як вам, як вам хочеться. Але якщо вам якийсь професіонал свого діла сказав, то бажано приймати якусь конструктивну, головне, критику. Не слухати всіх підряд, а приймати конструктивну критику. Того метроном на останніх півроку, я думаю, бо тому що місяць, місяць місяцем. Цікаво буде навіть за місяць подивитися, який буде результат. Але я думаю, на найближчих півроку, а можливо і на подальше все життя, якщо мені сподобається, метроном стане моїм другом. Трошки зціпимо зуби і будемо тренуватися. До речі, я ще раз попробую зіграти одну мелодію. Я її грав кусочок, і ще раз той кусочок просто хочу пограти. На все добре.